Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нас від страшного зовнішнього ворога. Слава нашій нації і смерть нашим ворогам! Панове, я хочу з вами поговорити на тему. Пам'ятаєте, коли Зеленський пропонував воякам розводити війська, вони були проти цього, бо осінь, почнуться дощі. Вони зараз уже в укріплених окопах, окопах, бліндажі. А тут Зеленському заманулося зробити розвід військ, розвести. І він е, аргументацію проводив, каже, я, мені сорок два года, я ж не лох. Вояки були незадоволені, але президент сказав, і довелося поступитися. Коли війська розвели, то е, росіяни миттєво захопили звільнену територію. Тобто це було не розведення, а просто віддача нашої території, яка була завойована нашою кров'ю, кров'ю наших воїнів. Так от, панове, я тоді, коли своє судження про цю ситуацію, то я сказав, що як же не лох, лох. А нещодавно я все-таки думаю, дай уточню. Бо всі звикли, знаєте, якось лохом так, лох, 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 лох. А хто такий лох? Подивився в інтернет, пошукав. І виявилося, що лох – це тюхтій, якого легко обдурить. Тобто лох – це людина, яка є легкою здобиччю. Каюсь, панове, Зеленський не є лохом. Зовсім. Бо коли про нього розповідають, коли він займався бізнесом, він люто сперечався, люто відстоював найменшу копійку. І тому, панове, він відстоює послідовно, жорстко, він здатний відстоювати послідовно, жорстко свої інтереси. І тому, панове, лох не він. Він не лох. Але, панове, за Зеленським ще закріпилася така репутація брехуна. Все, що він обіцяв, він на все наплював. Ну просто, дуже легко. Пам'ятаєте, як тоді, коли сказали, а якщо ви порушите закон, що ви зробите? Я зразу уйду.
Він це сказав зразу, не задумуючись, миттєво. Так от, панове, отака миттєва брехня, нахабна, називається хуцпа. Я так розумію, що мало хто знає, я так стикався, люди, як правило, не знають, що таке хуцпа. І якщо я почну перекладати своїми словами, то боюся, що ви мені не повірите. Знайдуться такі, які скажуть, що це я придумав. Тому я вирішив вам про хуцпу прочитати те, що написав Єфім Штейнгель, який, як ви здогадуєтеся, він досить таки розбирається в цьому моменті. Так от, в своєму оригінальному вигляді поняття хуцпа існує лише в єврейській мові, ідіш та іврит. Будь-які переклади цього слова іншими мовами неминуче неповні, оскільки не відбивають усіх відтінків його значення. Хуцпа визначається як особливо цинічна, підла, нахабна брехня, верх цинізму та нахабства, що паралізує опонента. Інші визначення, якими часто позначають поняття хуцпа, наднахабність, безсовісність, безсоромність, нахабство, хамство, нетерпимість по відношенню до інших, зухвале та нахабне ліцемірство. Часто ці визначення використовують із приставкою «над» та іншими словами, що підкреслюють перевищення будь-яких норм і вихід за рамки встановленого. Наднахабність, нечувана брехня, екстраординарне нахабство, надзвичайне нахабство, надзвичайна брехня, небачена зухвалість, безмежна безсоромність, небувала безчесність і так далі. Кіносценарист Лео Ростен висловив думку, що будь-які переклади слова «хуцпа» іншими словами будуть неточні, тому що не охоплюють усієї палітри його смислів. Так от, панове, те незрозуміле нам, українцям, бо нам це не властиво, це чуже нам. Те, що ми бачимо постійно, це називається хуцпа. І це використовують проти нас. До речі, є такий гарний психотерапевт Кіцис. Перепрошую, ім'я забув, тому прізвище Кіцис. Він досліджував, як впливає на людей хуцпа, і вивів свою систему. Так от, система впливу на людей, яка основана на хуцпі, виявилося, що люди, які навіть не гіпнабельні, тобто, ну, вважається, що психотерапевти, гіпнологи кажуть, що цей пацієнт не гіпнабельний. Так от, виявляється, що навіть багато негіпнабельних людей під вплив системи Кіцеса, яка основана на хуцпі, на вивченні хуцпи, діє. Тому, з одного боку, можна, скажімо, згадувати незлим тихим словом тих людей, які вибрали не лоха нашим президентом. А з іншого боку, можна їм поспівчувати, бо вони стабільні постійні жертви обману. Вони не здатні цьому противитися. І коли я кажу, панове, гуртуйтеся, шукайте собі однодумців, збирайтеся разом. І коли мені кажуть, що робити, панове, та просто нам треба спочатку, в будь-якому випадку, ми станемо силою тоді, коли ми з'єднаємося разом. Це для нас найважливіше. З'єднайтеся, пісні українські співайте, хочете танцюйте разом. Просто знаходьте однодумців. І обов'язково, якщо якась проблема, якась біда, виручайте один одного. Це найкраще нас з'єднує. Оте гасло «свій до свого по своє» в самі тяжкі часи, коли українців гнобили, ми за допомогою цього правила справлялися з тими ситуаціями. Бо ми не були разом. Те, що ми зараз розбиті на пісок, це наслідок радянської влади. Це наслідок тих провокацій, які вони робили, коли в нас були е, стукачі, і ніхто не знав, хто стукач, і всі боялися всіх. І ми розсипалися. Кожна сім'я закрилася в свою шкаралупу, дома балакай, на вулиці ні. І це допомагає нашим ворогам з нами справлятися. Тому зараз нам треба відновити свою втрачену єдність. Багато хто вже знайшов своїх однодумців, близьких по духу людей. Хтось ще шукає. Для когось це здається слабка задача, ну що це таке, що ми вирішуємо? Панове, ми вирішуємо. Коли ми сила, ми вирішимо ці питання і ми справимося із внутрішнім ворогом також. А з приводу, що таке внутрішній ворог, то знову ж таки, це не мої слова, це я прочитаю чужі слова, але вони так чудово характеризують те, що в нас відбувається. Україна окупована чужими, злими людьми, які нас, громадян України, не вважають своїми, оскільки в будь-якій спільноті, яка використовує хуцпу, її застосування заборонено щодо своїх членів. У євреїв Це вважається тяжким гріхом, якщо використовувати проти своїх. А в кримінальному світі люди, котрі займаються обманом своїх, називаються безпредельщиками. Тобто тими, які не мають межі у своєму нахабстві, підступними, жорстокими або ж на жаргоні злодіїв крисами. Так от, панове, в нас країну всередині окупували криси. І це наша задача допомогти нашим воїнам, які захищають від зовнішнього ворога, щоб захистити їх від внутрішніх криз. Панове, для цього ми повинні зупинити корупцію. Тобто не давати хабарі. Якщо знаєте, де хабар, зупиніть. Е, зупиніть хабарника. Знайдіть спосіб. Я думаю, що якщо добре подумати, то ви способи знайдете. Знайдіть е, способи, як, е, скажімо, е, донести своє відношення до влади, яка, е, до влади щурів, яке ми маємо до них відношення. Бо, перепрошую, зараз у нас війна. Якщо щурів іще можна було б терпіти в міжвоєнні часи, то під час війни це набагато-набагато небезпечніше, смертельніше для нас. А так як ми знаємо, що є давнє пророцтво, а це не просто так пророцтво, на все є воля Творця. Пророцтво, яке просто так ляпнуте, воно просто забувається і все. А тільки ті слова, які важливі, які Творець вважає для нас важливими, вони залишаються в пам'яті, вони врізаються в пам'яті людей і надихають їх на дію. І це пророцтво буде виконане. Україна підніметься з над прірви і поведе за собою весь світ і покаже, як жить. Таких щурів і в інших країнах повно. Ми покажемо, як щурів виправляти. Добре, панове, дякую вам за увагу. Можливо, я грішний, перебираю вашу увагу, викладаю довгі відео. Мої панове, мої друзі, маю надію, що ви мені простите це. Я постараюся бути коротше. А ви, якщо є можливість, своїм людям доносьте те, що я кажу. Бо я це не просто кажу, це я вважаю дуже важливими речами. Я так чесно вважаю від себе. Тож слава Україні, слава нашим героям! Тримаємося разом. Ми сильні, ми український рід. І ми все це пересилимо і переможемо. Удачі!